Населення завжди хотіло би, щоб їх країна вийшла спокійно собі з війни і не витрачала зайві гроші. Тому все ще попереду.
Ну, ці гроші такі копійки для Сполучених Штатів Америки.
Так.
Ну, я <laughs> не знаю, пан Кучеренко ж назвав цифру, да, скільки 175 мільярдів. Копійки, не копійки, але ж це не тільки гроші, ну це ж і ускладнені стосунки, ну, з тими ж самими, з Китаєм, і з Росією, ті ж саме, як би там не було. Не думаю, що там так просто. Давайте не оцінювати ці гроші платники податків. Я не думаю, що платники податків дуже люблять, коли витрачаються їх гроші даремно і впусту, як їм здається. Ну, зрозуміло, що в цій ситуації, на жаль, цією заявою і нашу владу президент Трамп ставить в таку ситуацію примусову, що ми мусимо риторику вести про співпрацю майбутню з обома політичними силами, але симпатії, мені здається, зараз хитнуться в інший бік. Це, на жаль, природня така буде ситуація.
Угу.
Так. Пане Олексію, щодо плану перемоги, принагідно запитаю, поки ми не пішли від нього далеко. От західні партнери не бачать у ньому нічого нового, про це написав Блумберг, нема нових ідей, дехто називає документ списком побажань. Ну і дійсно, коли те, що ми почули від спікерів і наших, і не наших, із інтерв'ю, із видань, із преси, із чого завгодно, то там, в принципі, всі ті самі речі, що нам потрібна підтримка стала, фінансова, військова, НАТО.
Зброя, причому безмежно, безмірно, багато і все. Ви знаєте, так сталося, я 5 хвилин тому, ну, коли готувався до ефіру, написав пост ось саме на цю тему. Я вам просто тези свого посту. Перше, от без образ, без всякої космонавтики. Як я зрозумів, оцей оголошений президентом Зеленським план перемоги, це такий собі, ну, документ, що ли, навіть не документ, да, тези для внутрішнього споживання. Ну, тобто це так само, як гігават потужності перед зимою, як мільярд дерев, як перемога над корупцією, там, да, і так далі. Тобто воно для українців більше, що от є у влади план, вже непогано, да? Коли у влади є якийсь план, вже, ну, як мінімум, трошки спокійніше. Але ми бачимо, що цей план для зовнішнього світу і для вагомих фігур, ну, він, по суті, абсолютно нічим не став. І план не перемоги, а план дій буде, мабуть, прийматися і обговорюватися в іншій компанії, іншими людьми, ну, в іншому місці. Найближчим часом, я думаю, коли там буде відповідний візит президента Байдена в Європу, я думаю, десь там план реальний буде народжуватися. І тому я би його...
Цікаво, про який це ви візит зараз говорите, пане Олексію?
Ну, я ось тільки що прочитав, що там планується Може, я помилився, там політологи краще знають, це така я півгодини тому сказав, що я так розумію, має бути якийсь візит Байдена в Європу, зустріч з європейськими лідерами саме для обговорення, в тому числі цієї дуже важливої ситуації. Я думаю, це логічно. Байден же, ну зрозуміло, він готується до здачі повноважень, і будь-який відповідальний політик має це робити, ну, дуже виважено і дуже фахово. А мене от інше трошки здивувало і налякало, чесно вам скажу. Вчора в інтерв'ю, я вже забув якому американському виданню, здається, CNN, пряма мова президента. На обдумування рішень годинами в мене немає часу. В день мені їх треба ухвалити 20-30. І тому я їх ухвалюю, ну, по суті, отак в оперативному порядку. Як я розумію, можливо, я став менш емоційним, на це просто немає часу, так само, як немає часу на аргументовані розмови і суперечки. Оце те, про що я кажу, що мене вкрай лякає, розумієте? Ми маємо на сьогодні абсолютно імпотентну, хаотичну державну машину, коли жодна державна інституція, я відповідаю за свої слова.
Так. Ну, це було або інтерв'ю ABC.
Жодна державна інституція не спроможна виконати свої функції. Жодна. Жодна, розумієте, все сконцентровано в офісі президента, в команді з 5-6 менеджерів. Це неможливо для такої країни забезпечити ефективне управління і ефективне прийняття рішень в такий спосіб. І на сьогодні я це відчуваю, як, на жаль, це терпіла Верховній Раді з її коаліцією так званою. І ви розумієте, ну це хаос. І Верховна Рада не виконує свої місії, і жодна інша не виконує свої місії інституція. Це не може не призвести до управлінського колапсу, і я його спостерігаю, ну, буквально на кожному кроці, в першу чергу в енергетиці, якщо відверто казати.
Угу. От, власне.
Погоджуєтеся, пане Ігоре?
Ну, процедура прийняття рішень де-факто свідчить про ситуативне управління. І дійсно тут є певні вади цього процесу, але знову ж таки і ситуація змінюється. Тому, ну, очевидно, що президент вибудував таку ієрархію, що він знає, що у нього все підготовлене там офісом, там, на чолі з Єрмаком, там, відповідно, там, секретаріатом там, ставки Верховного Головнокомандуючого і так далі. Але, ну, зрозуміло, що в тему треба дуже серйозно вникати по кожному з питань, і тут треба вже шукати баланс.
А можна два слова я швидко скажу? Я погоджуюсь з вами, я доросла людина. Я приблизно уявляю собі, як під час війни має управлятися країна або під час надзвичайної ситуації. Дійсно, там зайва демократія, вона шкодить в таких ситуаціях. Я ключове питання задаю.
А можна це зробити так, щоб були прийняті відповідні закони на період воєнного часу, і щоб ми згідно з цими законами чітко розуміли, хто і за що не відповідає. Жодного закону, який би змінив систему управління, не було прийнято за 2,5 роки. І формально за все відповідає теоретично Верховна Рада і уряд, які ні за що не відповідає. Яскравий вам приклад – це ситуація в енергетиці, коли де-факто управляв енергетикою 2 роки пан Шурма, тіньовий енергетичний там менеджер Офісу президента. А де юре це не мов би пан Галущенко, міністр, який і прем'єр, які ні за що, ні на що не впливали і не управляли. І ось ми і отримали таку ситуацію, яку маємо на сьогодні.
Так. Ну вже немає.
І юридично вона ніде не закріплена, хоча мала би під час війни спеціальна система управління, прийняття рішень та відповідальності посадових осіб.
Угу.
Ось моя модель управління.
Буквально коротка ремарка. У нас така ситуація не з початку широкомасштабної війни, а з 19-го року, коли парламентсько-президентська республіка де-факто перетворилася в суперпрезидентську, як зараз її
А
Так, це
активно
до цього
правда.
називають.
Це правда.
хіба не було? У нас за кожного президента так.
Ну ми маємо унікальний розклад в парламенті.
Дякую.
Так. Давайте від парламенту все ж таки до енергетики, бо пана Олексія не можемо про енергетику не запитати і не обговорити ці теми. Укренерго пропонує збільшити тариф на передачу електроенергії вже у 2025 році. Тариф може зрости до 783 гривень за мегаватт на годину. Остаточне рішення щодо цього буде ухвалено Національною комісією, що здійснює регулювання в цій сфері НКРЕКП після проведення відкритих громадських обговорень, так нам кажуть.
Так, пане Олексію, а з чим може бути пов'язано, як ви поясните, збільшення тарифів? Нам же і партнери дають чималу підтримку нашої енергетики.
Дуже
От 35 мільйонів пані Урсула фон дер Ляєн, коли приїздила, про цю підтримку говорила, зокрема.
Ну і Блінкен, давай згадаємо, що сказав, що 4 мільярди доларів дали нам за останні роки.
абсолютно 4 мільярди доларів озвучили у співпраці. Дивіться, на які шалені цифри там і по 100, і по 200 мільйонів доларів. І той же самий Кудрицький перед звільненням сказав, що він залучив 1,5 мільярди доларів грантової підтримки та кредитів. Але ці кредити і добили Укренерго.